Потрібно звертатися заявою на ім'я міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, саме члену домогосподарства комусь одному, в залежності від місця проживання. Тобто, наприклад, якщо це Замостя, мікрорайон і Старе місто, це управління соціального захисту населення Лівобережне, другий поверх, Замостянська, 7. Якщо це центр міста, наш мікрорайон Вишенька, це управління соціального захисту Правобережне, ЦНАП, Космонавтів 30, також другий поверх. І слід сказати, що були затверджені певні категорії. Це члени сімей наших загиблих захисників і захисниць, це члени сімей наших осіб, які безвісти, членів сімей безвісти зниклих за особливих обставин, це члени сімей загиблих, які брали участь, члени сім'ї брали участь АТО, ООС. Також це і багатодітні сім'ї, також це особи, які отримують державну допомогу як малозабезпечена сім'я, це особи, які отримують державну допомогу як одинокі матері, це особи, які отримують допомогу на дітей з інвалідністю, особи, які отримують допомогу і здійснюють догляд за важкохворими дітьми. Також це і наші, скажімо, люди поважного віку, які перебувають на обліку в територіальному центрі і отримують соціальну послугу, це послуга догляд на дому. Всі ці категорії мають право на таку компенсацію, вони подають заяву, але мають при собі також подати, мають при собі мати оригінал паспорта, ідентифікаційного коду, пільгове посвідчення. А якщо, наприклад, це переселенці також мають право, якщо вони відносяться до однієї з цих категорій, то в них має бути довідка, що вони перебувають на обліку в департаменті соціальної політики як внутрішньо переміщена особа. Слід ще додати ті підтвердження платіжних таких документів, квитанції, чеки, що дійсно було придбано таке джерело живлення безперебійне і встановлене.
на певну Суму.
Так. І щоб ми вже розуміли, яка сума вартості підлягає компенсації. І також потрібно принести довідку про відкриття рахунку з банківської установи, тому що саме компенсація буде перераховуватися на банківський рахунок. Ми не будемо зволікати, якщо є повний пакет документів, провели обстеження, комісія розглянула, ми робимо такий зведений розрахунок, який подаємо на департамент фінансів, і вже департамент фінансів, фінансуючи, даючи фінансування, ми вже отримавши, перераховуємо на рахунки наших тих осіб, які мають право на отримання цієї компенсації.